Привіт-привіт, сонечки! Як вам усім ось така укладка волосся? Чи личить вона мені? Пишіть, будь ласка. Буду рада коментарям. І для вас коротенький вірш. Крилата пташка сонця небо осінила, благословила, перстами променями світ і всього-всього потроху благословила. Крилата пташка, не зникай в захмар'ї, люби, люби, люби цей час і неповторності розмаю осіни не раз. Я кохаю, я люблю, я кохаю, люблю, люблю, і сонце наді мною створило заповідь нову. Люби, люби, люби нескорено, і не шукай любові цій причалу, щоб це кохання надавало тобі крилатості завжди. Люби, люби, люби. Я йду, назустріч мені вітри й хмари, а я до сонця все ж іду. І там, удалечі захмар'я, і знов і знов себе знайду. Хай я тут невмируща буду у тих словах, в поезіях, у муках, як всі поети буду невмируща. Скажіть мені, на що ж мені слова вуста тавровані, і звідусюд навіщо я словами бавлюсь, мов дитя? Дорослість слів тих пізнаю і пізнаю я втім життя. Навіщо я є словотворна, і в тих словах нема причалів? Життя прекрасне і потворне, життя зове своїм началом, бо я люблю, бо я люблю, бо я кохаю ті слова, життя мені отвіт дало.